Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готувала булочки за новим рецептом з капустою. Начинка може бути за вашим бажанням. Рекомендую, дуже смачно. До дріжджів додаємо чайну ложку цукру, злегка тепле молоко та трохи просіяного борошна 3-4 столові ложки. Гарненько перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Тим часом робимо здобу. У мисочку вливаємо 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки, додаємо сіль, цукор та злегка розтоплене масло вершкове. Гарненько перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо обидві маси. Перемішуємо, випускаємо повітря. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Коли замішувати ложкою важко, додаємо столову ложку олії, ще раз вимішуємо та збираємо всі крихти. У мене борошно ще залишилося. Притрушуємо поверхню, викладаємо тісто. Теж зверху притрушуємо, обвалюємо та починаємо вимішувати 7-10 хвилин до м'якості, еластичності. Ось так. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху також змащуємо, накриваємо. Хай розстоюється близько години. Робимо обминку через годину, ще залишаємо на 30-40 хвилин. Змащуємо поверхню олією, дуже гарно підійшло тісто, м'яке, пухке, пористе. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо жгут. Ділимо на 12 частин, можна й на меншу кількість. Округляємо кожну частинку, накриваємо та залишаємо відпочивати на 10-15 хвилин. Все, можна працювати. Розкачуємо прямокутний пласт, перевертаємо гладенькою стороною донизу. Викладаємо начинку, будь-яку за вашим бажанням. У мене капуста консервована, називається солянка, дуже смачна. Можна зробити надрізи просто ножем, якщо нема фігурного ножа. Все дуже просто, а булочки вийдуть неймовірно красивими. І так далі. Викладаємо булочки на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо на 30-40 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока.
По бажанню притрушуємо кунжутом. Даємо підсохнути 7 хвилин і в духовку, яка вже розігріта до 190 градусів. Все, готово. М'якенькі, пухкенькі, ніжні, ароматні та дуже смачні булочки на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде Україна!